Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Стій поки що тут, нікуди не йди, мені потрібно зателефонувати. Привіт, як справи? Сьогодні можу не встигнути, на мене брата залишили.
Ти бачив? Одразу думав. Де він близнючок знайшов? Я теж так хочу. Пропоную піти на ігровий майданчик.
Майданчик? А я думала, що ти нас у кафе поведеш. Або у кіно, там такий прикольний мультфільм показують.
А я якось на це не розраховував.
У сенсі? А я вже розмріялась.
Аріана, слухай.
Я не Аріана, мене звати Зоряна. Коли ти вже запам'ятаєш, хто з нас хто?
Ну, переплутав, і що з того?
Це дуже важливо знати, кого як звуть.
Слухай, я зараз його відведу додому і намагатимусь прийти вчасно. Я передзвоню. Максим, ти де? Куди він зник? Що тепер робити?
Треба було хлібу взяти, качок погодувати. Ходімо хот-доги купимо. Навіщо? Сосиски з'їмо, а, а булки качкам. Гаразд.
Ви не бачили хлопчика? Маленького, йому три роки.
Дітей багато в парку. Ми не бачили такого.
Подивіться уважніше.
Де його тепер шукати? Мабуть, там.
Озеро теж не варіант, нічого цікавого.
А як же качки?
Мені голубів у дворі достатньо горобців.
Зоряна, озеро теж не влаштовує?
Я не Зоряна, я Аріана. Ти знову заплутався. Я бачу, у нього з пам'яттю зовсім погано.
Ви дуже схожі. Треба запам'ятати. Це легко.
Допоможіть, загубився маленький хлопчик, мій брат.
Чим ми можемо допомогти?
Ось так він виглядає. Може, бігав десь поруч?
На жаль, ми цього хлопчика ніде не бачили. Давно він зник, скільки часу минуло.
Десь півгодини тому.
Якщо ми його десь-небудь побачимо, то обов'язково повідомимо. Не хвилюйтеся, він обов'язково знайдеться.
Легко казати, не хвилюйся.
Оце ж справді проблема. А ви тут зі своїми іменами.
Може, все ж таки у кіно підемо? Яке кіно? У кафе йдемо. У кіно!
У кафе!
У кіно!
У кафе!
У кіно!
У кафе! Гаразд, ходімо купувати ходоги. Супер, з задоволенням. Це той самий хлопчик. Біжимо. Що відбувається?
Це той зниклий хлопчик. Треба його наздогнати.
Куди він зник? Ви його наздогнали? Ні, він зник.
Шкода, не вийшло допомогти його знайти.
Аріана!
Що? Це Зоряна, а це Аріана. Ми більше з тобою не дружимо. Ми краще з ними погуляємо. Не хвилюйся.
Максим, ти знайшовся. Навіщо ти втік? Я так за тебе хвилювалася.
Привіт, це я його знайшов. Як тебе звати?
Регіна.
Тепер я не переплутаю.